Невеличкий кейс. Невеличкий кейс. Звернулася до нас людина з Лос-Анджелесу. І це дуже плотний район для будь-якого бізнесу. Людина займається ремонтом побутової техніки. Звернулася за те, що його заблокували. Ми розблокували, але, на жаль, в людини спочатку була адреса, тобто точка на карті. А ми з цієї точки зробили з території обслуговування. На жаль, людини немає офіса. І це, в принципі, біда, тому що роботи для того, щоб просувати територію обслуговування, тобто service area бізнес, і в Україні, і в США, і де то в світі, треба зробити більше, тому що в таких лістингах, в таких, ну, мов, не точках, в таких профілях компанії значно більше відіграє сайт. Тому що нема адреси, нема цитат, так як з адресою, тому що ви можете на сайтах розміщатись в каталогах, і це трішки допомагає. Ось. Але ті компанії, які не мають адреси, зокрема в таких плотних районах, типу Лос-Анджелеса, дуже важко, дуже багато конкуренції. Офіс навіть маленький зняти, в принципі, дорого, як коли ти ще й один працюєш. Тому просто треба стиснути зуби, працювати і потихеньку, потихеньку вкладати. Це важко, але проходить рік, людина вкладає, людина розвивається, і все буде добре. Просто важко зайти на ринок. Зокрема, на такі якісь послуги, типу там електрик, водопровідник, а ще більше handyman, там, де ви можете щось, як це, муж на час у нас називається в Україні, на годину. Ось, тому це досить важко. Ну і звернувся, ми змінили формат, розблокували. Щодо сайту дуже багато залежить, як я вже казав, треба і локальні сторінки, вірніше, тут в вашому випадку не локальні, а сторінки про зону, яку ви обслуговуєте, про кожну послугу в цій зоні. Гарне SEO сайту потрібно і тягнуть такі бізнеси, зокрема агрегатори, типу Yelp в США, там, де ви можете розміститись. Дуже багато залежить від того, чи є у вас Google реклама, теж не треба на неї виділяти. Ну там такі крахобори, що капець. Тому це все треба робити поступово, з розумом, але, типу, щоб нарощувати бюджет цей рекламний, який ви витрачаєте кожен місяць, пропорційно до заробітку. Тобто ви починаєте більше заробляти, і треба постійно це підвищувати, цю пропорцію зберігати. Ось така історія.